Росія знову закрила повітряний простір над полігоном Капустин Яр. Нагадаю, саме з нього запускали нову міжконтинентальну ракету «Орєшнік». А ще Росія почала поширювати інформацію про можливе розміщення ракети в Білорусі та навіть порахували підлітний час «Орєшніка» до різних столиць. Також є інформація, що за місяць ворог може виготовляти таких 25 ракет. Тож до чого слід готуватися українцям і чи така вже страшна ця російська ракета, як це намагаються видати у Кремлі, з'ясували наші журналісти.
Так виглядав удар новою російською ракетою по Дніпру на світанку 21 листопада. Одразу ж після атаки по Україні на Заході припустили, це могла бути міжконтинентальна російська ракета «Рубеж». Однак вже надвечір того ж дня російський диктатор виступив з відеозверненням. Він нахвалював аналоговнєтну ракету і знову погрожував світу. Саме тоді ж вперше прозвучала її назва «Орєшнік». Експерти не виключають, що були і повторні пуски цих ракет з полігону Капустин Яр. Але до України вони не долітали. Вже за тиждень під час поїздки до Казахстану російський диктатор знову згадав про «Орєшнік». Так званий патріарх Кирило дякує вченим за розробку цієї зброї. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко просить розмістити «Орєшнік» у Білорусі, і Путін ніби погоджується на це. А ЗМІ публікують підлітний час нової російської ракети до столиці ЄС. На цьому тлі з'являється інформація від Military Watch Magazine. Видання пише, що країна-агресорка може виробляти по 20-25 «Орєшніків» на місяць. Втім, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко впевнений, що це брехня.
Внаслідок санкцій у Росії суттєво сповільнився цикл виробництва високотехнологічних ракет. Виробництво ракет, таких як «Кинжал», йде на одиниці, а «Орєшнік» – це ще більш технологічний цикл, тому інформація про штампування цієї ракети є свідомим фейком. Мета вкиду – поширення страху в західних суспільствах.
Росія може виготовляти 25 «Орєшніків», але на рік, а не на місяць. Це зазначають експерти військового порталу Defense Express. І додають, таких темпів штампування балістичних ракет середньої дальності не може собі дозволити навіть Китай.
Виходить, що на даному етапі росіянам для створення запасу по «Орешнику» доведеться відмовлятися від створення запасу носіїв ядерної зброї. Можете оцінити масштаб ціни питання, правда?
Спростовує можливість виробництва ракет «Орєшнік» у таких масштабах і авіаційний експерт Валерій Романенко. Каже, що єдине підприємство, яке виробляє це озброєння, Воткінський ракетний завод в Удмуртії, не розраховане на таку потужність.
Скоріш за все, тут навіть однієї ракети на місяць росіянам не вдасться зробити, але в запасі 2-3 ракети в них є. Це ті екземпляри, які проходять випробування. Для взяття на озброєння потрібно до 10. Ну, зараз росіяни вже цим нехтують вимогою, а раніше потрібно було, ну, 7-8 успішних пусків, а в них далеко не всі пуски успішні.
Істерія, підігріта російською владою та ворожими ЗМІ під назвою «Орєшнік», скидається на добре сплановану ІПСО. Але якусь кількість таких ракет вони все ж мають, і вірогідність їх застосування існує. Тож українцям радять у будь-якому разі дбати про безпеку і не нехтувати сигналами повітряної тривоги.